Символ Українського республіканського клубу – це млин. Млин – дуже цікава річ. Млин споконвіку має символічне значення. Обертання млина символізує циклічність часу, зміну сезонів року, дорослішання та старіння людини, піднесення і занепад цивілізації, падіння і знов відродження. Наші прабатьки це знали, в це вірили, і для них млин був дуже символічною штукою. Крила млину – це трикутники. Трикутник, який жорстко тримає удар, але й сам може розколоти перепону. Число 3 має величезне значення, сакральне значення майже в всіх культурах, так само, як і 4, кількість крил, це не випадково. Космічний млин є великий, дуже важливий символ у всіх культурах, він подібний до дерева життя, що з'єднує весь всесвіт в єдине ціле. Млин символізує справедливість долі. Млин символізує остаточне вирішення всіх проблем, як кажуть в народі, перемелиться, борошно буде, всі проблеми з часом вирішаться. Так само млин нагадує нам про знаменитого борця з вітряками, який, начебто помилившись часом і місцем, але врешті-решт дивовижним чином отримує остаточну моральну перемогу над усіма своїми супротивниками. Але адже насправді ця бійка з вітряками, ми зрозуміємо, то є боротьба за себе і з собою, з власними страхами, повернення до свого «я» через шлях героя, через випробування. І млин – це поступовість і невпинність праці, прислів'я про те, що Божі млини мелють повільно, але незворотньо, є не лише в українській культурі, а в багатьох культурах. Млин перемелює мільйони окремих зерен, очищує їх і створює борошно для майбутнього хліба, а борошно – це є абсолютно нова якість. Хліб є абсолютно нова якість. Хліб і зерно є абсолютно різні речі. Все дрібне і непевне з часом перемелюється, а з того постає щось справжнє і важливе, таке як хліб. От така штука млин в українській культурі, і також в культурах багатьох споріднених народів, і також, чесно кажучи, в культурах багатьох віддалених народів. Тому Рада Українського республіканського клубу вирішила млин обрати своїм символом. Ось така штука. Хочу подякувати дизайнерському бюро «Руда Мавпа» за важку і дуже нервову працю по розробці цього символу, тому що на це пішло багато місяців. А тепер я з радістю закриваю це віконечко. Ну, скажіть що-небудь, ну, прокоментуйте. Дякую. Дякую.
Я ще можу додати, що 8 променів зірки, які тут є, 4 плюс 4, це теж українська традиція. Різдвяна зірка українська переважно.
8 променів зірки — це різдвяна зірка, це символ український християнський символ.
Так.